Постаменти, що залишилися від пам'ятників Пушкіну, Зигіну та Ватутіну, мають демонтувати. Усунуть їх з публічного простору за розпорядженням начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. В Департаменті культури і туризму О В А повідомили, про результати демонтажу міська рада повинна відзвітуватися до п'ятого серпня.
До п'ятого серпня повинні дати всі відповідні територіальні громади інформацію до Департаменту культури стосовно проведеної роботи. Вони можуть четвертого числа це зробити і повідомити нам четвертого або до п'ятого числа, але відповідно до розпорядження вони мали це зробити вже до двадцять сьомого числа, а повідомити, узагальнити інформацію надати до департаменту до п'ятого. Фотофіксація повинна бути, вони повинні це зафіксувати, написати листа супровідного про те, що вони так дійсно здійснили такого-то числа демонтаж.
Якщо органи місцевого самоврядування не відзвітуються вчасно, рішення щодо подальших дій прийматимуть в обласній військовій адміністрації. Наразі в міськраді не коментують, чи готові вони демонтувати три постаменти найближчими днями. Натомість полтавці поділилися думками, що саме вони хотіли б бачити на місці п'єдесталів.
Може, фонтан, яким буде діяти в кінці кінців. Тобто, ну так. Для прохолоди, тому що попереду грядуть нам дуже, дуже спекотні роки.
Я б, наприклад, би тут би, може б другий постамент поставив, може б цей переробив, поставив би пам'ятник генералу Кулику, тому що Полтаву звільняв генерал Кулик.
Можливо, якийсь монумент, ну, нашим героям, можливо, щось безпосередньо для самої Полтави, ну, тобто значуще для нашого міста, щоб воно було не просто тут як, ну, перехідний момент, а як значуще і на подальше для наступних поколінь.
Просто тогда клумба с красивыми цветами. Мое мнение, не надо никаких памятников.
Кому нужны памятники?
Махно, Петлюры и так далее.
Замість Зигіна пам'ятник першому міністру освіти У Н Р Івану Стешенку, але не на Зигінському постаменті. Таке бачення має регіональний представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар.
Я не говорю про те, що давайте бухнемо зараз кошти у спорудження пам'ятників і так далі.
На його думку, у Полтаві чимало видатних особистостей, пам'ять яких можна увіковічити на цих трьох локаціях.
Але на, на місці стояв Трубадур Російської імперії міг би... Перший міністр освіти Української Народної Республіки, уродженець Полтави Іван Стешенко, поліг від кулі російського більшовика саме на площі, яка зараз має назву площа Київська, колишня назва Зигіна. Щодо постаменту, на якому стояв бюст Ніколаю Ватутіну, мені здається, що варто було би обговорити варіант залишити його і, скажімо, розмістити саме на цьому постаменті анотаційні дошки, які б позначали назву вулиці. І щодо постаменту Пушкіна, мені здається, що теж варто було б почати дискусію щодо пошанування у місті Олександра Кониського. Мало хто знає про те, що автором слів духовного гімну України є Олександр Кониський, який понад два роки мешкав у Полтаві.
Нагадаємо, раніше на засіданнях робочої групи з перейменування в Полтавській міській раді не виключали варіант встановлення нових пам'ятників на основі старих постаментів, тому п'єдестали залишили. Крім цих постаментів, відповідно до розпорядження Філіпа Проніна, в області повинні демонтувати ще двадцять три меморіальні дошки та пам'ятники. Приберуть їх відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, та про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.